Надійні укриття у прифронтових містах України сьогодні на вагу золота. Для Херсона, який знаходиться буквально за кілометр від лінії зіткнення, наявність безпечного місця, де люди можуть перечекати майже щоденні обстріли, питання життя та смерті. Розуміючи це, два бетонних укриття у місті придбала та встановила Нова пошта. Жителі Херсона зазначають, укриття розташовані у тій частині, яка найчастіше зазнає ворожих обстрілів.
Каждый день бабахкает, особенно когда с детьми. Так вот спрятался, и все-таки хоть какое-то есть спасение.
Я сейчас просто у себя обедал, смотрю, какая-то техника, и очень рад, что такое делается. Нужно.
Здесь люди ложатся прямо под остановками, бегут прямо под пятиэтажку, ложатся. Вот. Ну, это будет хорошо, что вот так везде так расставят, то будет хоть где-то запрятаться.
Конструкція зупинки повністю монолітна. Її будь-якої миті можна перемістити в інший район міста. Для людей, які зможуть перечекати тут обстріли та прильоти. Нова пошта обладнала укриття лавочками, світлом та розетками.
Ми вирішили встановити аж два укриття, тому що місто знаходиться на передовій, буквально за річку відразу тут в кілометрі знаходяться російські військові і дуже часто обстрілюють місто. Наявність укриттів допоможе зберегти життя, адже близько 90% людей гинуть безпосередньо від уламків, а не від влучання боєприпасів.
Технічні характеристики конструкції розраховані на те, щоб в укритті завжди було комфортно і, головне, безпечно.
Внутри помещается порядка 20-25 человек, в зависимости от комплекции, но воздуха рассчитано там порядка 30-35 человек.
На стінах вже встановлених укриттів головні візитні картки Херсона: набережна, пам'ятник фрегат, старовинна гармата. Вони символізують мирне життя міста, частиною якого була і залишається Нова пошта. Аналогічні мобільні укриття, встановлені компанією, вже рятують життя харків'янам та миколаївцям. У планах Нової пошти розмістити такі ж зупинки укриття і в інших прифронтових містах України.